Всі бо згрішили і жертви тварин не змогли омивати провин. За кожний гріх чекала смерть, за кожний гріх чекала смерть.
Зібралась на небі рада про те, хто піде за грішників помре, і Божий син сказав Отцю: я піду, я
З кров'ю жертвених овець Ісуса в небі прийняв Отець, і з кров'ю своєю зійшов на престол, і з кров'ю своєю зійшов на престол.
Кров нас омила від гріхів, прокляття забрала і Божий гнів. Слава крові Ісуса навіки, навіки віків. На мить не змовкають небеса, і агнцю всі радісно голосять.
Свят, свят, свят. Агнець Божий, свят Господь Саваоф. Вінці свої знімають, і Агнця вихваляють, і день, і ніч звіщають. Свят, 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 свят. Агнець Божий, свят, Божий, свят. Всі ангели звіщають, і старці викликають, все небо повторяє. Свят, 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 свят. Агнець Божий свят, достойний, достойний, славу і честь прийнять, достойний ти один, воскресний Божий Син, славу і честь прийнять, вічно царювать. Коли на дорозі я знову упав, гріхом свою душу я заплямував, прости мене, Отче, тебе я молю, в ім'я Ісуса до тебе я йду. Ісус у цю мить Отця просить знов, ось рани мої і ось моя кров, Отець мій не бачить прокази гріхів, за мене пролиту він бачить гріх. Прощений знов через жертву Христа, воскреслому Агнцю співає душа. Свят, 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 свят. Агнець Божий, свят Господь Саваоф.
Преклоняєм, серця свої схиляєм, тебе ми величаєм. Свят, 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 свят. Агнець Божий, Агнець Божий, свят. Серця свої схиляєм, коліна преклоняєм, ми з неба повторяєм. Свят, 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 свят. Агнець Божий свят, достойний, достойний, славу і честь прийнять, достойний ти один, воскресний Божий Син, славу і честь прийнять, вічно царювай. Син Божий, тобі слава, за жертву відкуплення, слава вся тобі.
Слава тобі!
Син Божий, тобі слава,
Слава розп'ятому!
Слава
Слава воскреслому!
на небі, на землі.
Слава грядущому! Слава тобі!
Син Божий, тобі слава,
Слава тобі! Слава тобі!
На небі, на землі.
Тому, хто був,
Син Божий, тобі слава,
тому, хто є,
за жертву відкуплення,
тому, хто знову гряде.
слава вся
Слава тобі!
Прославь Його, церква. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, слава тобі, слава тобі за цю жертву викуплення. Слава тобі, алелуя, алелуя,
Достоїн слави, Ти достоїн подяки. Ти достоїн, Господі, з наших немічних уст. Навіть тоді, коли слабий лексикон у нас, Ти бачиш серця. І ми насамперед Тобі дякуємо, Господі, що Ти з раннього ранку обновив милість над нами, над нашими сім'ями, над нашими родинами, для того, щоб ми прийшли на це місце, де є Твоя присутність, Господі, щоб подякувати Тобі, щоб віддати Тобі достойну славу. Свят Господь Саваот! Господі дорогий Ісус, Ти дорогою ціною заплатив за нас. Ти написав імена наші на долонях своїх не олівцем, не ручкою, а цвяхом римським, Господі дорогий. Ми дякуємо Тобі за ціну нашого викуплення. Ми дякуємо за те, що кров Твоя нас зріднила, назвала дітьми, очистила, омила, приблизила в Твою присутність. І ми сьогодні Тебе називаємо батьком. Ти усиновив нас, Господі. Ми молимо Тебе і просимо, насити нас зранку милістю Твоєю. Нехай благодать Твоя продовжується, Господі, над нашими сім'ями і родинами. Благослови це служіння, Господі, де ми зібралися виконати заповідь Твою і згадати той момент, де Ти, залишивши славу неба, зійшов в нижчі сторони, щоби ми онного часу приблизилися до Тебе і були підняті на облаках. Тобі нехай буде слава, Отець, Син і Дух Святий, по віки вічне. Амінь.